Вітаю в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, докладно за мить, а на початку випуску стисло про головне. Зерно у комори. Одещина завершила жнива, але упевненості у тому, що продукт першої необхідності не подорожчає, немає. Зима перевірить на чуйність. Одесити допомогли переселенцям засобами особистої гігієни. Тепер біженці чекають на одяг і взуття. Відпочинок без травм. Медики, які працюють на одеських пляжах, ні хвилини не сидять без діла. Аграрії регіону повністю завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Цьогорічні жнива для Одещини видались більш вдалими, аніж торічні. Господарства намолотили понад три мільйони тонн зерна. Проте упевненості у тому, що урожаю в Україні вистачить як для внутрішнього споживання, так і на експорт, немає. п'ятнадцять його відсотків держава вже втратила через бойові дії на Донбасі. Під питанням нині й вартість продукту першої необхідності. Днями хліб подорожчав у Києві та Київській області. Одеса поки тримається. Рука допомоги переселенцям. У рамках благодійної акції одесити передали речі першої необхідності до санаторію «Сенетатя». Саме тут нині мешкають біженці зі Сходу. Цього разу допомогу отримують чотириста людей з обмеженими можливостями та багатодітні родини. Серед тих, хто проводжав гуманітарний вантаж, була і наш кореспондент Ілона Варава.
Мило, зубна паста, шампуні та інші предмети першої необхідності. Таку допомогу отримують чотириста біженців, які проживають в санаторії «Сенетатя» в Сергіївці. Багатодітні родини та людей з обмеженими можливостями забезпечать ще й дитячим харчуванням, підгузками для дітей та дорослих і, звичайно, солодощами, печивом та соками.
Дело в том, что в этом санатории есть люди с ограниченными возможностями, люди, страдающие хроническими заболеваниями, и дети из многодетных семей. Поэтому эта помощь, она актуальна и она э, очень востребована в настоящее время.
Три коробочки різного начиння розраховані на догляд за немовлятами, дітьми та дорослими. В кожній найголовніші предмети гігієни. Їх має вистачити на місяць. Усе це волонтери зібрали у рамках благодійної акції «Рука допомоги».
Зубная паста, мыло, мыло хозяйственное, да, шампунь, вот такие, э, порошок стиральный.
Найближчий час аналогічну допомогу отримують багатодітні родини та людей з обмеженими можливостями, які перебувають в санаторіях селища міського типу «Курортне», Сергіївка та у санаторії імені Пирогова на Куяльнику.
Не бывает лишним. Это и продукты питания, и <clears throat> одежда теплая, потому что идет зима, и обувь.
И как на маленьких деток. Также э, необходимы мыльные наборы, потому что это каждый месяц нужно завозить людям, которые есть, и еще прибывают люди. Поэтому это должно быть обеспечено.
Допомога до переселенців із зони АТО надходить із різних благодійних організацій та простих одеситів. Є й такі, що віддають останнє.
Никто ничего не должен. Это по зову сердца, по желанию. Но э, мы должны прежде всего еще защитить наш город и наших людей. Потому что когда шесть тысяч новоприехавших, если они останутся голодными, что они начнут делать? Воровать. Не дай Боже, чтобы такое было. Если э, не пре- предоставлять людям помощь в, в средствах гигиены, что это начнутся инфекции, заразы. Зачем это нужно в городе?
Мы составляем реестр как общественных организаций и волонтеров, которые занимаются, так и людей, которые требуют помощи. Цель очень простая, чтобы действия были понятны, скоординированы, чтобы люди, э, вы знаете, к сожалению, некоторые пытаются и злоупотребить э, помощью. Мы хотим сделать так, чтобы вся помощь, которая одесситами собирается, была четкая уверенность, что она будет распределена в нужные руки.
Наступний збір допомоги проходитиме під акцією «Від школяра до школяра». Мета – забезпечити школяриків-переселенців канцтоварами та шкільною формою. В Одесі будуть відкриті додаткові пункти прийому товарів, зокрема в торговельних центрах. Дізнатися, чого найбільше потребують переселенці, можна за телефоном гарячої лінії п'ятнадцять тридцять п'ять. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Дев'ять тисяч першокласників сядуть за парти цієї осені. Будуть серед них і діти-переселенці. А поки в навчальних закладах закінчуються ремонти. Що встигли зробити, які новації обіцяють дітям педагоги цього навчального року, у сюжеті Катерини Чабан.
Навчальні заклади Одеси зустрінуть школярів відремонтованими приміщеннями. Цього літа роботи були більш масштабними. Це реконструкція дахів, модернізація систем водопостачання та водовідведення. Вперше за багато років вдалося привести до ладу харчблоки. За ініціативи міського голови Геннадія Труханова до робіт були залучені інвестори.
Сделано все для того, чтобы первого сентября учебный год начался, чтобы посещение э, и учеба, пребывание детей в этих учреждениях э, было достаточно эффективным, э, безопасным и приносил удовольствие и удов- удовлетворял тем запросам всестороннего развития, обучения и воспитания детей, для которых эти учреждения назначены.
Не повинно бути проблем із навчальною літературою. Школи практично повністю забезпечені підручниками. Щоправда, деякі з них надійдуть із запізненням, а для учнів третіх та шостих класів, які переходять на нові стандарти навчання, придбано підручники, які розроблені за новою методикою.
Учащиеся третьего класса обеспечены практически полностью учебником. Не получен еще только учебник математики автора Богдановича, другие учебники получены. Ну а учащиеся шестого класса мы ожидаем до нового года, учебного года, получить, до нового учебного года, до первого сентября получить эти учебники.
В числі новин краєзнавчий курс «Одеса – моє місто рідне». Тепер він буде основним для старшокласників. А перший урок для всіх школярів розпочнеться з патріотичного предмету.
Как и по всей Украине, в Одессе будет проведен первый урок «Украина – единая страна», По рекомендациям Министерства образования и науки Украины. Ну а в нашем городе традиционный также будет проведен урок «Одесса – мой город родной».
Все гаразд з підготовкою до нового навчального року і у школах спортивного профілю. Окрім ремонтних робіт, тут завчасно подбали про опалювальний сезон.
Все школы прекрасно готовы, очень большой объем работы сделали по реконструкции фасадных э, входов, э, помещений, раздевалок. Очень многие школы обратили внимание на раздевалки. Также наши школы все на сто процентов готовы к отопительному сезону, и к учебному сезону. Очень много сделали, несколько школ хороший ремонт сделали в спортивных залах.
першого вересня за парти сядуть дев'ять тисяч першачків. Це на півтора відсотки більше, ніж торік. До маленьких одеситів приєднаються і переселенці з зони АТО. Загалом до школи піде дев'яносто п'ять дітей із Донецька та Луганська і сорок шість школярів-переселенців із Криму. Майже двісті малюків зі Сходу та Автономної Республіки Крим приймуть і дитячі садочки Одеси. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Поки чиновники звітують, батьки підраховують гроші. Зібрати школярика до першого вересня – задоволення не із дешевих. Дається взнаки падіння гривні та подорожчання товарів. Як зекономити, щоб сімейний бюджет не тріщав по швах, дізнавалася Катерина Чабан.
перше вересня не за горами, тож батьки почали скуповуватися. Цього року на все про все доведеться викласти чималу суму. Позначився на бюджеті й стрімкий ріст долара.
Очень сложно. Практически в полтора раза дороже, чем в прошлом году.
Очень дорого. Нужна школьная форма, все вместе где-то в две с половиной тысячи гривен.
Для батьків старшокласників похід до школи б'є по кишені не так боляче, як для першачків. На підлітків речі можна знайти в минулорічному гардеробі, але без обновок тут теж не обійтися.
Да без разницы, одинаково.
Тяжело, но нормально подготовились уже.
Ну, нам, у нас пока, если он не вырос, мы даже не меряли еще никакие вещи.
Поки батьки підраховують гроші, діти в очікуванні першого дзвоника. Зізнаються, канікули добре, але до школи хочеться.
Я скучаю за друзьями, поэтому я хочу в школу.
Хочешь идти в школу?
Да.
Почему?
Ну, потому что скучно.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Кредити будемо повертати за старим курсом. Принаймні є така надія. Мінфін пообіцяв, що найближчим часом українці, які взяли кредити у валюті, повертатимуть їх не за нинішнім курсом долара у дванадцять-тринадцять гривень, а за тим, що був на початку цього року – вісім гривень. Законопроект уже направили у Верховну Раду. Міністр фінансів Олександр Шлапак сподівається, що парламентарі його затвердять на початку вересня. Водночас Шлапак уточнив, що новими умовами зможуть скористатися лише ті, хто вчасно повертає банкам кошти. Тим, хто робить це із запізненням та багатіям, залишать нинішній курс долара. Не до відпочинку на пляжах працівникам медпунктів. Першу меддопомогу їм доводиться надавати по кілька разів на день, а то й більше. Окрім звичних опіків, рятують тих, хто перебрав оковитою, невдало пірнув у воду або ж просто травмувався. За роботою лікарів спостерігала Ілона Варава.
Пляжі Одеси цьогоріч переповнені. Відпочивають тут не лише місцеві. Частина туристів, яка раніше їздила на дозвілля до Криму, тепер зупинилася в Одесі. Але дехто з людей надмірно захоплюється оздоровленням. Результати заліковують медики.
В основном проблемы: э, люди обгорают, сразу попадают сюда на пляж и не контролируют свое состояние здоровья и свою кожу. Э, Кушают э, овощи, фрукты, бывают желудочно-кишечные проблемы, ссадины, царапины. Но мы стараемся всех принимать, всех обслуживать.
Ще одна проблема – алкогольне сп'яніння. Такі ситуації характерні для усіх пляжів міста. Відпочиваючі вживають спиртне протягом дня, купаються, перегріваються, і часто організм людини просто не витримує і дає збій. Доводиться надавати допомогу і тим, хто нехтує застереженням СЕС.
Ну, это чревато, конечно, очень многими инфекционными заболеваниями, в основном желудочно-кишечными заболеваниями. Это и понос, и рвота, отравление, высокая температура, и с- даже госпитализация. Поэтому все время объявляли, чтобы люди не купались.
Медики тісно співпрацюють із рятувальною службою пляжів та швидкою допомогою, адже і на відпочинку випадки бувають різні.
Бывают случаи, когда мы вызываем скорую помощь, мы оказываем первую доврачебную помощь. Бывают тяжелые случаи, э, и травматические, и состояние здоровья, и инфаркты, и инсульты. Мы вызываем скорую помощь, значит.
Чи буде в Одесі бархатний сезон чи ні, медпрацівники допомагатимуть людям аж до початку жовтня. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Україна – єдина країна. Під таким гаслом розпочався фестиваль «Українська мова – мова єднання». Форум об'єднав учасників з різних куточків держави. Події, які відбуваються в Україні, ще більше згуртували людей та підняли їхній патріотизм. Тему продовжить Катерина Чабан.
Все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Одеська обласна організація Національної спілки журналістів України перейняла естафету столичного конкурсу «Українська мова – мова державна». У Києві цей форум припинив діяльність через брак коштів, а от одесити переконані, головне не гроші, а єднання словотворців і словолюбів.
Ми не роз'єднуємо, а об'єднуємо нашу неньку Україну. Якщо незалежності в цьому році двадцять три роки, то п'ятнадцять років свого життя ми, одесити, Національна спілка журналістів, віддала для того, щоб дійсно об'єднати нашу велику багатонаціональну Україну. Я колись написав так, що життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Так воно виходить, що те, що посіяно п'ятнадцять років, є всходи. Це люди, які приїхали з різних куточків України, мабуть, про це й говорити сьогодні будуть.
Учасники із різних куточків нашої держави зібралися, аби довести: українська мова дійсно мова єднання.
Ми на заході України, <laughs> України шануємо цю мову, любимо свої традиції, звичаї, обряди, і тому ми завжди в вишиванках. Навіть сьогодні приїхала, хоч лякали, так куди ж ти в Одесу їдеш в вишиванці? Але я ніколи не боюся цього, тому що дійсно українська мова об'єднує. В поїзді, знаєте, ми українською розмовляємо, а До нас російською звертаються, і тут сьогодні зустріли нас дуже гарно, провели, розказали, де це знаходиться, бо ми вперше, я, наприклад, перший раз в Одесі. Дуже хороші люди, привітні і відгукуються на всякі запитання.
Початок конкурсу символічний, відкрив його виступ вокального колективу «Україночка». Пісню у виконанні артистів не залишила байдужим жодного у залі. Лауреати та учасники конкурсу отримують від організаторів нагороди, але головне не призи, а сам факт їхнього приїзду до Одеси, незважаючи на побоювання, зазначив Юрій Работін. В рамках фестивалю організатори відвідують дитячий табір «Молода гвардія» та покладуть квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Долучитися до створення новин можете і ви. Телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один і повідомляйте про найважливіше. До зустрічі!